З квітами в руках та з добром у серці Бориспіль відзначає свято Маковія. 14 серпня за новим стилем в народі відзначають День семи мучеників Маковеїв. З цього дня розпочинається Спасівка – піст, що триватиме 2 тижні. В цей день у церквах святять воду, квіти і мак.
Мені бабуся розповідала, що це був такий чоловік, його звали Маковій. І як мені бабушка дала цей букет, там є мак теж.
На Маковія кожний мав букет квітів, в якому обов'язково присутні великі достиглі голівки маку. Такий букет називається маковійчик або маковейка, і в ньому можуть бути і чорнобривці, і жоржини, і айстри, і гвоздики, і барвінок, а також різні трави, які в народі називають зіллям чи зіллячком – васильки, м'ята, чебрець, любисток та полин.
Це божественний праздник, діти. І оце цвітки, оце благодать, і оце, да, і оце цвіточки, у мене вже діда 70, давно 57 років, а це тільки цвітки, оце, отакі цвіточки святили.
Да, це братів було Маковіїв.
Васильки, чорнобривці, і оце такі жовтенькі, і мак, діти.
Васильки, ось чорнобривці. І ось такі безсмертник он у мене є.
Після освячення маковійчика кладуть за образами, і він зберігатиметься там аж до весни, а деякими травами і маком будуть користуватися за необхідності, адже освячене зело до всякої стабільності здібне. Весною мак розсівають по городу, а сухі квіти на благовіщення дівчата вплітають до своїх кіс, щоб не випало з голови волосся.
Я хочу побажати всім нашим бориспільчанам щастя, здоров'я і щоб всі були в злагоді, у щасті і гармонії з сім'єю.
Сакральний статус маку в українців був доволі високим. Ним обсипали корів і господу від усього лихого. Зараз дехто з міських жителів зберіг цю народну традицію – ставлення до маку як до оберегу.
Я хочу привітати всіх бориспільчан з цим великим святом, побажати їм щастя та благополуччя в сім'ї.
Свято Маковія називається в народі святом першого спаса – медовим. Другий – яблучний спас, його святкують 19 серпня. Хворі пропасницею купалися в цей день у річці, бо вода на Маковея вважається цілющою.
Сьогодні велике свято, медовий спас. Всіх вітаю, бажаю здоров'я, щастя, щоб всі були в мирі, щоб у нас на Україні було все мирно.
Освячена цього дня вода цінується не менше стрітенської і вважається надзвичайно корисною та лікує від усіх хвороб. В цей день святили також колодязі та воду в річках.
Так святкували День семи мучеників Маковеїв у місті. Олена Скринник, Володимир Сісько, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».